Смаколики за власним рецептом для військових виготовляють у одному з гарячих цехів Калинівської громади. Від початку війни жінки із Нападівського старостату відправляють на передову енергетичні батончики. Ці поживні снеки готують лише з натуральних продуктів – меду, волоських горіхів, арахісу, родзинок, чорнослива, насіння гарбуза та соняшника. Висококалорійні солодощі почали робити на замовлення захисників, аби відновити запас енергії, яку наші бійці витрачають під час бойових завдань. Також у цеху випікають печиво, а ще господині почали відправляти нашим оборонцям квашену капусту та моркву по-корейськи. З нами на зв'язку Дар'я Поліщук, завідуюча сільським клубом села Мончинці. Вітаю вас! Скажіть, будь ласка, скільки часу вже готуєте енергетичні смаколики на передову?
Наші батончики ми почали виготовляти з настанням холодів, щоб вони сто відсотків дійшли до наших хлопців, щоб вони могли там їх смакувати.
Як з'явилася ідея готувати таку продукцію і чому саме такі снеки готуєте?
Хлопці знайомі просили, щоб таке взяти щось з собою в похід, щоб було зручно, швидко, смачно та поживно. І тому у нас в наші енергетичні батончики входить мед, горіхи, сухофрукти, насіння різне, воно є смачне та поживне.
Чи плануєте готувати щось особливе захисникам до різдвяних та новорічних свят?
До різдвяно-новорічних свят ми плануємо хлопцям відправити нашу українську традиційну страву вареники з картоплею, з капустою. Попробуємо відправити, зробити і відправити струдлі з маком. Хотілося б відправити куті, але ми боїмося, що вона не дойде в зв'язку з погодніми умовами.
Які запити найчастіше отримуєте з фронту?
Мій чоловік зараз знаходиться в зоні бойових дій, і він просив таке, щоб приготувати щось таке, щоб було швидко, зручно взяти з собою похід на завдання. І таким чином ми почали виготовляти такі батончики.
Дар'я Поліщук, завідуюча сільським клубом села Мончинці, була з нами на зв'язку.